Виконуємо номер шістсот шістдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Класну кімнату на плані з масштабом один до п'ятдесяти зображено прямокутником з розмірами вісім сантиметрів і дванадцять сантиметрів. Скільки кілограмів фарби потрібно для того, щоб пофарбувати підлогу цієї кімнати, якщо на один метр квадратний підлоги витрачається нуль цілих дві десятих кілограмів фарби? Приступаємо до виконання. У нас масштаб один до п'ятдесяти. Масштаб означає, що один сантиметр на плані відповідає п'ятдесят сантиметрів на місцевості. У нас класна кімната на плані має розміри вісім сантиметрів і дванадцять сантиметрів. Отже, насправді розміри класної кімнати у п'ятдесят разів більше. Знайдемо реальні розміри. Для цього вісім помножимо на п'ятдесят, маємо чотириста сантиметрів, це ширина кімнати, і знайдемо довжину. дванадцять помножимо на п'ятдесят. Це буде шістсот сантиметрів довжина. Подамо в метрах сорок чотириста сантиметрів, один метр – це сто сантиметрів, тому чотириста сантиметрів – це чотири метри. І шістсот сантиметрів – це шість метрів. Отже, розміри класної кімнати у нас чотири на шість метрів. Знайдемо площу цієї кімнати. чотири множимо на шість, маємо двадцять чотири метри квадратні. Площа кімнати. Ну, а тепер уже можемо дати відповідь на основне питання. Скільки кілограмів фарби потрібно для того, щоб пофарбувати підлогу, якщо на один метр квадратний витрачено нуль цілих дві десятих кілограмів фарби? двадцять чотири помножимо на нуль цілих дві десятих. двадцять чотири помножити на два – це буде сорок вісім, і відокремлюємо одну цифру комою чотири цілих вісім десятих кілограмів. Потрібно фарби, щоб Пофарбувати підлогу. Записуємо відповідь чотири цілих вісім десятих кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілограмів фарби потрібно, щоб пофарбувати підлогу класної кімнати, яка має розміри на плані з масштабом один до п'ятдесяти, вісім сантиметрів і дванадцять сантиметрів, якщо на один метр квадратний підлоги витрачається нуль цілих дві десятих кілограмів фарби. Номер шістсот шістдесят три виконано.